В ім'я Боже, найсолодший Ісусе, Боже серця мого, Ти дарував мені дітей по плоті, та вони Твої по душі. І мою, і їхні душі відкупив Ти своєю безцінною кров'ю. Заради Твоєї божественної крові благаю Тебе, улюблений мій Спасителю, благодаттю Твоєю доторкнися сердець дітей і похресників моїх. Проговоріть їхні імена. Захисти їх страхом Твоїм божественним, утримай їх від поганих нахилів і звичок, спрямуй їх на світлий шлях життя, істини і добра, прикрась їхнє буття усім добрим і спасительним. Влаштуй долі їхні, як ти сам бажаєш, і спаси душі їхні, керуючи їхніми життями. Господи, Боже отців наших, дітям моїм та похресникам дай серця праві, щоб дотримуватися заповідей Твоїх, откровень Твоїх та уставів Твоїх і виконувати це. Господи, Боже і Отче наш, Ти образом своїм вшанував нас, людей, і відкрив премудрість дітям, відкрий серця, розум і уста усім нам, щоб діти наші сприйняли силу закону Твого і з успіхом пізнавали Твоє вчення, що подається на славу Пресвятого імені Твого, і розуміли волю Твою. Твій син сказав: пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, таких бо Царство Небесне. Тому просимо, благослови їх та визволи від усякого підступу ворожого, збережи у правдивій вірі, благочесті, чистоті в усі дні життя, щоб вони досягнули успіху в розумінні та виконуванні заповідей Твоїх на прославу Пресвятого імені Твого і стали Наслідниками Царства Небесного. Бо Ти, Бог милостивий і благий, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі!